Я за Олександрою Володимирівною.
Можно ближе сюда? Можно ближе сюда, чтобы дырки не было.
Шановні представники засобів масової інформації, ми хотіли б офіційно оголосити заяву фракції "Батьківщина". Події вчорашнього дня, розпад коаліції внаслідок виходу з неї фракції "УДАР" та вимушена відставка уряду Арсенія Яценюка свідчать, що всередині країни створений другий фронт проти України. Удар в спину всім патріотам, які відстоюють її державність і незалежність. Такий розвиток подій палко вітають в Кремлі, оскільки це означає реалізацію плана Путіна в Україні, зокрема, перше – зірване голосування за закони, якими передбачалося виділення більше як 9 мільярдів гривень для потреб Збройних сил України, що захищають Україну від військової агресії Росії та ведуть самовіддану боротьбу із російськими найманцями на сході країни. Друге. Злочинно затягується процес ратифікації Угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. По-третє, внаслідок неготовності до введення воєнного стану принаймні в Луганській та Донецькій областях значно ускладнюється боротьба з російською військовою агресією. По-четверте, проведення виборів за змішаною системою приведе до посилення політичної корупції та обрання до Верховної Ради чисельних представників олігархів та прокремлівських агентів. І останнє. В умовах війни спровокована масштабна криза та розпочата політична війна всіх проти всіх. Країна поставлена на межу дефолту, спровокований хаос та безлад в системі державного управління. Фракція "Батьківщина" заявляє, що буде протидіяти реалізації цього злочинного плану Путіна усіма доступними методами. Незважаючи на розвал коаліції, ми будемо наполягати на внесенні до порядку денного та будемо одностайно голосувати за ратифікацію Угоди про асоціацію з Європейським Союзом, за виділення коштів українській армії, за введення воєнного стану в Донецькій і Луганській областях та проведення виборів на підставі нового закону з відкритими партійними списками. На жаль, вибір між миром і політичним хаосом поки що йде на користь політичного хаосу. Але ми переконані, що всі громадяни України, які голосували на президентських виборах, які зараз підтримують наведення порядку в країні, перш за все, хочуть миру. І це їх прагнення наша фракція буде відстоювати і буде робити все можливе для цього. Дякую.
Все, да?
Слава Україні забув.